Числа, 29 розділ. А сьомого місяця, першого дня місяця, святі збори будуть для вас. Жодного робочого заняття не будете робити. Це буде для вас день сурмлення. І спорядите цілопалення на пахощі любі для Господа, бичка молоде з великої худоби, одного барана, одного, однорічні ягнята, семеро безвадних. А їхня хлібна жертва – пшенична мука, мішана в оливі, 3/10 ефи для бичка, 2/10 для барана, і 1/10 для одного ягняти, так для 7 ягнят. І один козел – жертва за гріх на очищення вас. Крім новомісячного цілопалення і хлібного його жертви, та цілопалення сталого і хлібної його жертви та їхніх литих жертов за їхньою постановою на любі пахощі, огняна жертва для Господа. А 10-го дня того сьомого місяця будуть для вас святі збори, і будете впокоряти свої душі, жодного заняття не будете робити. І принесете цілопалення для Господа любі пахощі, бичка молоде з великої худоби, одного барана, одного, однорічних ягнят, семеро, безвадні будуть у вас. А їхня хлібна жертва – пшенична мука, мішана в оливі, 3/10 ефи для бичка, 2/10 для одного барана, по десятій для одного ягняти, так для 7 ягнят. Козел один – жертва за гріх, окрім жертви за гріх очищення сталого цілопалення, і його жертви хлібної та їхніх литих жертов. А 15-го дня сьомого місяця будуть для вас святі збори, жодного робочого заняття не будете робити, і будете святкувати 7 день для Господа. І принесете цілопалення огняну жертву, пахощі любі для Господа, бичка молоде з великої худоби, 13, барани 2, однорічних ягнят 14, безвадні будуть вони. А хлібна їхня жертва, пшенична мука, мішана в оливі, 3/10 ефи для кожного з 13 бичків, 2/10 для одного барана, для двох баранів, і по десятій для кожного з 14 ягнят. І один козел – жертва за гріх, окрім сталого цілопалення, його хлібна жертва та його жертви литої. А другого дня бички молоде з великої худоби, 12, барани 2, однорічні ягнята 14, безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят, за числом їх, за постановою. І козел один жертва за гріх, окрім сталого цілопалення й хлібної його жертви та їхніх литих жертов. А третього дня бички 11, барани 2, однорічні ягнята 14 безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх, За постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення і литого хлібної жертви його та його литої жертви. А четвертого дня бички 10, барани 2, однорічні ягнята 14 безвадні. Хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят, за числом їх за постановою. І козел один жертва за гріх, окрім сталого цілопалення їхнього, хлібної жертви та їхньої литої жертви. А п'ятого дня бички 9, барани 2, однорічні ягнята 14 безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення та його хлібної жертви та його литої жертви. А шостого дня бички 8, барани 2, однорічні ягнята 14 безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення його, хлібної жертви та його литих жертов. А сьомого дня бички 7, барани 2, однорічні ягнята 14 безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят, за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення його хлібної жертви та його литої жертви. А восьмого дня буде для вас віддання свята, жодного робочого заняття не будете робити. І принесете цілопалення огняну жертву, пахощі любі для Господа, бички одного, барана одного, однорічних ягнят 7 безвадні. Хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичка, для барана і для ягнят, за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення та його хлібної жертви та його литої жертви. Оце принесете для Господа у ваші свята, окрім ваших обітниць та ваших дарів, для ваших цілопалень і для ваших хлібних жертов, і для ваших литих жертов, і для ваших жертов мирних.